Євангелія на щодень, 29 грудня, Марко 9, 33-41. І прийшли вони у Капернаум, і як він у домі, спитав їх: про що ви сперечалися дорогою? Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Йоанн же сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'я бісів виганяє, але не ходить з нами. То і ми заборонили йому, не ходить бо з нами. Ісус же мовив: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти вас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, то не втратить своєї нагороди. Ісус звільняє людей від зла не лише через служіння християн. Він робить це через кожного, кого сам вибере для виконання цього завдання, навіть через того, хто не належить до церковної спільноти. Тому неприймання і боротьба з такою людиною тільки посилює дію зла, а Бога позбавляє своєї належної йому слави. Бо людство прославляє Бога, відновлюючи свободу від зла і перебуваючи в цій свободі, привласнюючи собі право на виняткове виконання волі Божої, сприяємо тому, що зло множиться. Господи, допоможи мені не привласнювати право на виняткове виконання Твоєї волі. Амінь.